Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Мені це ні про що не говорить.
Я взагалі нічого не розумію. Це що, загадка, ребус, кросворд?
Ми ж поліція, для нас кожна справа – це і загадка.
Або ребусний кросворд. Розгадуйте.
Ну, один із них Хвацько.
А другий – Прудько, це ж їжачку зрозуміло.
Ну й де він?
Хто?
Ну, їжачок ваш. Це свідок, я так розумію.
Нарешті! От хто нам допоможе.
І без всякого їжачка.
Отже, свідка їжачка не буде.
Ну що там? Розказуйте.
Ми думали, ти нам все проясниш, бо ми геть нічого не знаємо.
До чого тут ця скульптура? І ці імена?
І куди подівся свідок їжачок?
Чекайте, а де найкрутіші копи у світі? Чому вам не допомагають?
Ой, вони на тренажерах.
Качають м'язи, щоб вистачило сили на справу.
Вони хочуть налякати їжачка голими м'язами?
Кличте їх, пора братись за справу.
Як на мене, справа простяцька, немає про що думати.
Я теж вважаю, що пора поставити крапки над «і».
Ось побачиш, вони зараз будуть кликати нас.
А як же, без нас у них нічого не вийде.
Отже, є інформація.
Від їжачка?
Ні, від невідомої людини. Інформація про те, що двом хлопцям подобається одна дівчина.
І вони, захопившись історією про кращих листонож Хвацька і Прудька, побилися об заклад, хто перший принесе листа цій дівчині.
Можна було надіслати смс.
Можна би було б, та в часи Хвацька і Прудька СМС та телефонів не було. От вони і побігли з'ясовувати стосунки, а нам їх треба шукати. Зараз поб'ються і з'являться. Все, справу закрито.
Не закрита, бо один із них добіг до цієї дівчини. Ось цей лист.
Оце так поворот справи.
Один добіг, є лист. Хто ж тоді ця дівчина?
Тут їжачку зрозуміло.
Як у давні часи, Хвацько і Прудько, ми хочемо з'ясувати, хто краще. І це стане зрозумілим, коли хтось із нас вручить цей лист.
Один добіг, отже, інший у небезпеці. Мерщій шукати.
Ну і справа. Таємниця на таємниці. То лист, то пропажа.
І лист є. Чому вона не запитала у того, хто його приніс? Де той другий?
Та вона взагалі якась дивна.
Хлопці заради дівчини багато на що здатні.
Ага, і їжачка в полі доганяють.
Не хочеться вірити, що там сталося щось трагічне.
Якби не ти, ми вже розкрили цю простяцьку справу. Так, а ти з'явилась і все заплутала.
Я ж просто розповіла, як воно було.
Ні, ти так розповіла, що ми нічого не зрозуміли. Ти все прочитала, що там у листі?
То ви ж самі читали. І поспішайте, бо час біжить, мов пісок крізь долоні.
Пісок!
Я так розумію, ти є та дівчина, до якої біг, ну, ці, як їх?
Хвацько і Прудько. Ти хто?
Хвацько!
Ну це зрозуміло, той Прудько теж приткіший. А ти, Хвацько, теж хвастав, що будеш перший.
А тепер правильна версія.
Ну, я подобаюся їм обом. Тож вони і побилися об заклад. А я що? Я на чергуванні, мені не до цього.
Але ж той Прудько таки знайшов тебе і віддав листа.
І ти не поцікавилась, де його суперник?
А навіщо він їй все дістається, переможцю? А дійсно, навіщо шукати того, хто програв? Простяцька справа.
Та ні, мені просто цей Хвацько подобається.
Ну, це їжечку зрозуміло.